Всім добрий день! Звати мене Ящик Володимир Олександрович. Працюю вчителем фізичної культури в Озерецькій гімназії Вараської міської ради. Моя педагогічна ідея – розвиток інтересу до занять фізичною культурою дітей шкільного віку. Для мене, як для вчителя фізичної культури, є основним завданням створити умови, які будуть спонукати дітей займатися спортом, вести активний спосіб життя, надати учням знання про вплив фізичних вправ на наш організм, особисту гігієну, техніку безпеки та поведінки під час занять, сприяти розвитку фізичних якостей, кістково-м'язевої, серцево-судинної, дихальної системи, емоційної стійкості, виховувати дисциплінованість, наполегливість, дружелюбність, розвивати увагу та пам'ять. Моя мета – за допомогою систематичних занять фізичною культурою зменшити кількість дітей, які відносяться до спеціальної медичної групи. На мою думку, діти, які віднесені до спеціальної медичної групи, також мають займатися на уроці, брати участь у змаганнях, звичайно, в залежності від діагнозу, за принципом від простого до складного. Хтось може взяти участь у грі, хтось принесе м'яч чи збере конуси, і це вже буде для когось радість, певні емоції, а можливо й перемога над собою. Моє бачення – дітям не потрібне повчання, дітям потрібні приклади. Моя формула – бажання, дисципліна, взаємодопомога. Моє бажання – відсутність слова контрольний норматив, виконання рухових дій не заради оцінки, не заради того, щоб показати, що ти кращий за інших, а заради позитивного впливу на організм, розвитку фізичних якостей. Інтерес до занять фізичною культурою потрібно розвивати змалку. Для дітей важливе значення має мотивація, розуміння для чого і навіщо це їм. Учням потрібний наочний приклад позитивного ефекту від занять. Інтерес виникає, коли діти мають вибір, коли їх бажання враховується, а не нав'язується думка вчителя і його амбіції. Дітям потрібно довіряти, це спонукає їх працювати над собою, в колективі виникає здорова конкуренція. Уроки варто проводити на свіжому повітрі, в ігровій та змагальній формі, адже саме під час гри діти не помічають втоми, спілкуються між собою, що допомагає їм соціалізуватися. Також до уваги потрібно брати те, що діти більшу половину свого часу проводять в сидячому положенні, зависають в телефонах, тому ми маємо компенсувати рухову активність. Зробивши аналіз робот за певний період, можемо побачити, що є позитивний результат, отже ми рухаємось в правильному напрямку.
Вітання з Сарненського педагогічного фахового коледжу. Саме в стінах нашого закладу навчався Ящик Володимир. З перших днів навчання Володимир проявляв інтерес до різних видів спорту. А саме під час пробних уроків з практики він мотивував свою роботу з дітьми, проявляв інтерес до методик навчання фізичного виховання. І тому саме я, як класний керівник Володимира та викладач Сарненського педагогічного коледжу, бажаємо Володимиру найкращих успіхів в професії, успіхів в конкурсі. І ми завжди радіємо всім успіхам нашого випускника.
Навчався у нас в Асоціації футболу Волині на курсах тренерських С диплому. Зарекомендував себе організованим, дисциплінованим, проводив курси на найвищому рівні і з успіхом їх здав. Бажаю Володимиру наступних звершень в його кар'єрі, успіхів йому.
Олександрович – це людина позитив, супер мотиватор.